Початок квітня колектив загальноосвітньої школи номер сім зустрів символічно. Педагоги та члени учнівського самоврядування організували свято «Допоможемо птахам разом». Директор школи Ганна Михайлюк каже, що хоч склад школи невеликий, вони намагаються відкликатися на всі заходи виховного характеру, що проводяться в Україні, області та місті. Ганна Павлівна каже, що проведений захід є дуже важливим, адже це частинка участі у всеукраїнській акції допомоги птахам.
Це пробуджує в дитячих душах почуття любові до рідної природи, до рідного краю, до шкільного подвір'я. Вони вчаться бачити частинку живої природи, своїми долоньками доторкуються до цієї природи. А ще дуже важливо те, що в роботі діткам допомагали їх батьки.
Учням молодших класів ведучі розповіли цікаві факти про птахів, які лишаються зимувати у Борисполі. Для того, щоб допомогти пташкам та подбати про пірнатих друзів, школярі змайстрували шпаківні, за що отримали солодку винагороду.
Ольга. Лукашенко Дмитро.
Дарина Підкамінецька навчається у дев'ятому класі, бере активну участь у житті школи ще з юних років. Дівчина є одним з організаторів свята та розповідає про захід із задоволенням.
Діти, батьки всі відгукнулися на цю акцію, зробили дуже багато годівничок, шпаківень, ми за це їм дуже вдячні. Ці шпаківні ми будемо розвішувати на, ну, біля мікрорайону, в Б Д Т ми хочемо також відправити пару годівничок.
Маленькі майстри вийшли на вулицю для того, щоб повісити декілька шпаківень у подвір'ї школи. Ганна Павлівна розповіла діткам про користь такого дійства.
А ми будемо і цілу весну, і літо спостерігати, як вони вам будуть вдячні своїм голосним співом, правда? А ще що птахи зроблять? Мабуть, знищать шкідників, і наші дерева, квіти будуть розкішними і красивими.
Учні змайстрували стільки годівничок, що вистачить на весь мікрорайон. Старшокласники разом із вчителем почепили шпаківні на дерева. Педагог-організатор Наталія Дегтяренко розповіла про те, як організовували свято.
В нашій школі кожного тижня майже проходять такі масові заходи. Сьогодні ви побачили зустріч птахів. Ми як проводимо це свято? Дали по класам завдання, маленькі дітки зробили з допомогою батьків, зробили шпаківні. Десятий клас організував це свято, сценаристи написали сценарій.
Свято зустрічі птахів відбулось, отже пірнаті можуть спокійно повертатись у нові домівки. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».